Добрий день. Вітаю вас на прес-конференції після засідання президента Петра Павла.
Ми вважаємо, що припинення вогню можливе абсолютно в будь-який момент, хоч від сьогодні, і має тривати щонайменше 30 днів, щоб дати реальний шанс дипломатії. І я вдячний Чехії за підтримку в цій пропозиції нашої позиції. Наприклад, сьогодні, всі ці дні, вони говорять про те, що вони хочуть якесь часткове ceasefire, але ви повинні знати, наприклад, кількість штурмів сьогодні найбільше за останні місяці. В ці дні. Вони показують більше 200 штурмів. У мене була доповідь генерала Сирського, головкома, він мені сказав, от завчора, наприклад, більше 200 штурмів. <clears throat> Тобто віри немає, провокації можуть бути, але це залежить від русських. І якщо хтось їм ще вірить, ну нехай спробують на собі.
Неминуче. Це по-перше. А таки mám jednu otázku na pana prezidenta Pavela. <laughs> Zkusím to.
На мою думку, якщо Україна буде сильною, війна закінчиться якомога швидко. І всі інструменти сьогодні є в руках, передусім Сполучених Штатів Америки і наших європейських колег. Зберегти союз між Америкою і Європою – завдання номер один. Змусити Росію піти на повний безумовний ceasefire, тим більше, що це пропозиція Сполучених Штатів була, і ми її підтримали. Це також пріоритетне завдання. Я думаю, що буде впливати цей союз на примус, цей союз, міцність союзу Америки і Європи, і всі війни закінчуються. В будь-якому випадку, в чому я впевнений, війна закінчиться, як і закінчуються завжди довгі диктаторські режими, як і закінчується життя будь-якої імперії, яка побудована просто, ну, побудована на таких принципах війни, принципах неповаги до людей, до їх прав, принципи неповаги до людського життя. І ми розраховуємо, що цього року співпраця буде також результативною. Ми проговорювали 1,8 мільйонів снарядів цього року може бути. Це дуже сильне рішення. Зараз, завтра у нас буде зустріч з оборонними компаніями Чехії. Ми готуємо ще конкретику.
І треба припустити, що якщо хтось має у руках всі карти для закінчення цієї війни, то це президент Путін, який може це зробити одним рішенням.
Teoreticky tomu, že pokud někdo má v rukou opravdu všechny karty k ukončení této války, tak je to prezident Putin, který to může udělat jedním rozhodnutím. Ale zatím žádnou takovou skutečnou vůli neprojevil.
Але наразі жодної такої реальної волі не проявив.
Дякую вам.
Дякую.